Басім поки відправляються по своїм справам, а Хайсам доручає Ейвор знищення представників ордену давніх в Англії. Також він вчить героїню стрибку віри і востаннє пропонує їй приєднатися до прихованих, але вона відмовляється, що загалом логічно. Я це поясню. Дербі Макдевід у нас любитель робити Assassin's Creed не про асасинів. Взяти тільки Едварда, який став асасином в останній момент. А так, на відміну від Адевалі та інших, йому було насрати більшу частину сюжета на асасинів. Ейвор — це плюс-мінус те саме, але Ейвор та її клан — це причина того, що братство змогло відродитися в Англії. І саме відродитися, бо протягом дослідження можна буде знайти закинуті бюро прихованих, які свідчать про те, що братство тут раніше було, але їх попер орден. І задача Хайсама та Басима — відродити братство в цій місцевості. Тому якось так. Сігурд відправляється до Ледочестерширу, тому ми пізніше з ним зустрінемося. А поки Ейвор з незадоволеним Дагом
Do as Eivor commands. Is he testing me?
He may be. Sigurd is a wise man.
I would sooner take orders from a louse.
будуть займатися іншими справами. Ось то почекайте, тут реклама гавно DLC, яке вшили у гру, яке я проходити не буду, бо нащо воно мені треба. І коротше, більша частина сюжетних гілок з заключенням союзів є дуже і дуже другорядними. Тому я по всім ним пройдуся дуже коротко, концентруючись тільки на головних моментах. Так, я вважаю, що більша частина сюжетних квестів у Вальгалі — це сміття, яке не заслуговує ні на яку увагу. Проте у Вальгали, окрім цих поганих квестів, є і дуже багато хороших, про які я вам далі і розповім.